Як справи, друзі? Я вирушаю в тропічні ліси Коста-Ріки, щоб знайти чергову істоту, яка вкусить або вжалить мене, і додати її до нашого індексу болю від укусів. І зазвичай я кажу вам, що я шукаю, або ж що я знайшов. Але цього разу, принаймні для мене, це таємниця. Тут у Коста-Риці дуже й дуже багато різноманітних тварин. Тож хто знає, що ми знайдемо. Я дуже радий знайти щось і додати до індексу болю. Щоб ми не знайшли, якщо я не зможу правильно його ідентифікувати, ми повернемося в зону покриття зв'язку, і я перевірю, чи варто включати цю істоту до індексу укусу, і чи не відправить вона мене прямо до лікарні, бо нам це не треба. Ну що ж, досить розмов, погнали шукати. Що шукаємо, Марку? Я шукаю все, що впаде мені в око. Одна з реальних тактик пошуку тварин – це довіритись своєму інстинкту. Якщо, на вашу думку, щось не там, де треба, воно не там, де треба. Якщо ви побачили якийсь рух і не розумієте, що це було, ви точно бачили рух, і варто перевірити. Тож я не знаю, чи ми шукаємо щось, що літає, чи, можливо, воно повзає, може, воно на деревах, може, на землі. Зараз я буквально шукаю все, що завгодно, що може підійти для цього відео. Але зараз дуже рано, тварини тільки починають оживати. Ви можете почути, як починає прокидатися тропічний ліс. Можете чути цей звук, і я маю гарне перечуття, що протягом наступних 30 хвилин ми знайдемо щось цікаве. О, мураха листоріз. От халепа, не дуже активна. О, подивіться, а це солдат. Поруч нікого, може, загубився? А, вхопив мене. А, дайте но покажу вам. А, це солдат листоріз, і вони сильно кусаються. А, не думав, що вкусить мене так швидко. А, відпусти, друже, ну ж бо, не відпускає. Відпусти, відпусти, ну ж бо. Давай, давай. Ай, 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 а! А, це боляче. Відчепися, відчепися, ну ж бо. А, не можу зняти, не можу його зняти, він вчепився, як капкан на ведмедя. Подивіться, це лише один солдат. Я думав, що він загубився і сонний, але він прокинувся. Нічого собі. Да, да, продовжує кусати. Дайте мені палицю. Іди сюди, відчепися, відпусти, відпусти. А! Да! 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 А!
І тобі доброго ранку. Ставлю тобі оцінку. Так. Воу, а це що? Здається, я помітив щось краєчком ока. Ні, здалося. Пішли далі. А це справжнє випробування моїх навичок. Я майже ніколи не виходжу просто так, без чіткої мети. Але я знаю, що в тропічному лісі ми точно щось знайдемо. А це що за мураха? Що це? Я такої раніше не бачив. Ого, в неї щелепи. Так, і справді. Добре, треба поглянути ближче. Так, треба контейнер. Контейнер. Добре, а може й не треба. Тільки гляньте, вона наче мураха молот. Ви це бачите? Дайте но я. Іди сюди. Слухайте, схоже, наче вона кусається. Цікаво, чи вона жалить. Ніколи не бачив такої мурахи. Подивимось, чи вона заповзе. Добре. Впіймав.
Воу.
Ого, що це таке? Вау! Давайте на камеру ближче. Зніміть ці щелепи. Вони величезні. Здуріти. Вона схожа на мураху бульдога, трошки менше тіло, але дуже схожа. Цікаво, чи вона жалить. Добре. Дайте но я дещо спробую. Я знав, що мені це знадобиться. Спробуємо побачити жало. Якщо ми його побачимо, то це наша істота для цього відео. Тільки погляньте. О, так. Я бачу, як жало вилазить. Так, вона точно жалить. Її щелепи розкриваються на всі 90 градусів. Це дуже схоже на мураху молота. Просто здуріти можна. Я думаю, з нею ми можемо зірвати джекпот. Воу, ви чули? Це був укус. Давайте спробуємо знайти мережу. Я хочу знати, що це. А, на жаль, немає сигналу. Доведеться взяти її з собою. Відмітимо це місце і повернемось. Поки що називатимемо її мураха молот. Треба дізнатися, що ми знайшли. Ходімо. Ну ось, нарешті. Ух. Нарешті маємо зв'язок. Зараз подивимось. Друзі, що там, Марк? Здається, нам пощастило. Спробуйте вгадати, як називається ця мураха. Підказка – це не мураха молот. Що скажете? Мураха ліщата? Це, до речі, було доволі близько, а ти що думаєш? Мураха різак? Мураха різак? Ні, але мені подобається ця назва. Вона і підходить, однак це наша мураха, правильно? Виглядає ідентично. Добре. Вам сподобається назва. Барабанний дріб.
Те, що ми знайшли сьогодні, називається мураха-пастка. І як вам таке? У неї найшвидші щелепи серед усіх тварин на планеті. І той клікаючий звук, який ми сьогодні чули, виникає через те, що вони закривають свої щелепи з такою швидкістю, що створює звук. Не можу повірити, що я раніше про них не чув. І тут пишуть, що у неї найшвидше черевце серед усіх тварин. Не кажучи про щелепи, найшвидше черевце серед тварин. Вона клацає щелепами зі швидкістю 245 миль на годину. Тут все про її укус, глянучи вона жалить. О, а ось і воно? Так. Так, ми були праві, коли побачили жало. Вона може жалити, і ось стаття, яка каже топ-25 найболючіших укусів на планеті. Ось мураха-пастка. Тож це ідеальна тварина для перевірки індексу болю від укусу. Підготуємо наш стіл і зробимо це. Добре. Ось і наш стіл. Треба дістати з рюкзаку кілька речей. Фух, добре. Це нам не треба. А треба пара інших речей. А вже ж, по-перше, ця маленька капсула підійде краще. Звісно, щипці. І найголовніше – аптечка. О! І не треба забувати про паливо для пригод. Трохи поп'ю. Чудово. Дуже допомагає під час довгих походів. Добре. Треба дістати усе важливе. Епінефринова ручка на випадок алергічних реакцій. Кожна отрута різна, і реакція може бути різною, тож хай буде тут. А тепер я хочу перенести цю мураху пастку у трохи кращий контейнер, щоб ми могли отримати кращі кадри. Добре. Йди сюди. Вони доволі швидкі. Чули цей звук? Здуріти. Ось тепер тебе видно. Вау! Знаєте, це не найбільша мураха, менша за мураху кулю. Проте через те, що вона входить в топ-25 укусів світу, у неї має бути сильна отрута. І тепер, коли я можу побачити її ближче, я можу оцінити, наскільки вона химерна. Яка ж вона все-таки незвичайна. Її голова сплющена, наче м'яч для американського футболу, як у прибульця. Така дивна голова. Оу, і вона має шипасту частину рота, яка схожа на хоботок.
Цікаво, чи ця штука може зробити укус болючіше. Воу! Дуже незвично. Крім того, у неї є дуже довга антена, через яку здається, що в неї додаткова пара ніг. Її насправді дуже легко сплутати з павуком, особливо якщо ви не знаєте, на що дивитесь. Проте я готовий дістати її з контейнера і подивитися ближче на ці щелепи. Найшвидше черевце у світі. Поїхали. Як тільки я наближаю щипці, вона починає стрибати. Може, якщо покласти на стіл, буде легше. Стривайно. Бачите, яка вона швидка? Боже, як швидко. Здуріти. Ні-ні-ні. Господи, щелепи так швидко клацають. О, ні, ми загубили її. Добре, спробую. Зацініть, зніміть на це. Чудово. Вхопив. Не знаю, чи надовго, цю мураху дуже складно тримати. Її екзоскелет неймовірно міцний і дуже слизький. Ці щипці її не тримають, подивіться. Бачите, це жало. Шукаю, що вжалити. Поговоримо про те, як ми оцінимо мураху пастку за індексом болю від укусу Brave Wilderness. Я оцінюватиму за трьома факторами: рівень страху, болю та наслідки. І наприкінці відео ми врахуємо усі три ці фактори за оцінкою від 1 до 10 і дізнаємося рівень індексу болю від укусу Brave Wilderness мурахи пастки. Щодо рівню страху, знаєте, мурахи вони маленькі, але також могутні. І для мурахи з найшвидшими щелепами, з найшвидшим укусом у світі, я доволі наляканий, і я знаю, що це топ-25 укус у світі. Знаючи це і чувши, як можуть клацати її щелепи, тут вже з самого початку висока оцінка. Щодо болю, ми скоро зрозуміємо. А щодо наслідків, ми будемо слідкувати протягом наступних 2 днів. Як буде чесатися, який буде набряк і які взагалі пошкодження. Я починаю пітніти від нервів. Настав час офіційно бути вкушеним мурахою пасткою. Поїхали. 1, 2, 3. А, так, вона жалить. Ви бачите? Да! Як вона пече! Отак! О! Жало застрягло! Отак! Так, але все ще не вкусила, не вкусила, хвилинку. Мені просто треба... Так, добре. Да! Так, ось воно, так, вкусила. Я це повністю відчув. Добре, стривайте. Почекайте. Марку, ти в порядку? Починається. Дуже пече.
Отже, ці укуси мають три різні фази. Перша, коли ти отримуєш укус, воно моментально пече. Чітко відчуваєш, коли входить жало і починає пекти. І це відчуття починає наростати. І це друга фаза. І тут починає ставати страшно, бо ти не знаєш, наскільки сильно воно буде пекти. А потім починається набряк і почервоніння. Ви можете бачити набряк на моїй руці. Особливо навколо укусу. Схоже, що я отримав декілька дрібних укусів. Жало зайшло ось сюди і, можливо, ось сюди. Ви можете бачити, де була найбільша шкода. Прямо в центрі цього укусу. А також можете бачити, як трохи крові вийшло. Вона точно добре мене вжалила. І я навмисне змусив її ще й вкусити себе для тесту. Я думаю, ми готові. Думаю, настав час оцінити укус за нашою шкалою. За рівнем страху мураха пастка доволі химерна, але маленька. Тим не менш, ці щелепи виглядають, наче можуть прорізати шкіру. І звук, який вони видають, доволі тривожний. А ще я як ніхто знаю, яким може бути укус мурахи. Також знаючи, що цей укус входить в 25 найболючіших у світі, теж доволі сильно мене насторожило. Враховуючи це все, я ставлю 5 із 10 за рівнем страху. Щодо болю, жало було гіршим, ніж укус. Воно майже моментально обпекло моє передпліччя. Спочатку це було схоже на мураху кулю, але не настільки боляче. Щодо укусу, це був різкий щіпок. В загальному за біль я поставлю 6,5 із 10. Щодо наслідків, вони були болючими, але прийнятними. Через 2 дні залишився лише легкий набряк, який навіть близько не можна порівняти з укусом мурахи кулі. Тож за це я ставлю 4 з 5 з 10. В результаті ця мураха отримує оцінку 5,3 за нашою шкалою, бо звук її щелеп був сильніший, ніж укус.